Марію прооперували вчора, а вранці дівчина йде з лікарні додому.
Мене звати Марія, мені 22 роки. З'явилася ця патологія у мене під час вагітності рік тому. У мене почалися приступи серцеві, під час яких я не могла, мені було погано дихати, було дуже велике серцебиття. Я звернулася до Дениса Ігоровича за допомогою. Він мені сказав, що мені потрібна операція,
7 важких років прожила з діагнозом аритмія серця пані Яна.
Коли в тебе серце стукає, ти йому нічого не можеш зробити, ти його не можеш впинити. Зірвався ритм серця, аритмія, і я звернулася до Дениса Ігоровича. І мені поставили такий невтішний діагноз, але лікування тут не було. Було лікування або в Полтаві, або в Києві.
І Марія, і Яна поїхати на операцію до іншого міста не могли. Але цьогоріч наприкінці липня їх успішно прооперували в Сумах у відділенні інтервенційної кардіології Центральної міської клінічної лікарні.
тому що в мене маленька дитина, їхати далеко я не можу. І ось вчора мені зробили операцію, сьогодні я вже йду додому, до малечі. Дуже дякую лікарям, все було дуже чудово. На вищому рівні всі лікарі у нас професіонали. Я здорова людина, виходжу звідси вже.
Зараз я себе відчуваю дуже добре. Зараз немає зриву цього сердечного. Зараз воно б'ється рівненько, дуже гарно. І в гарному настрої їду додому. Наші лікарі самі кращі. Це так, мені є з чим порівняти, тому я тільки можу рекомендувати тільки цю лікарню, тільки цих лікарів і цей весь персонал.
Аритмія – це порушення нормального ритму роботи серця. Патологія дуже поширена. Але ще донедавна на базі відділення інтервенційної кардіології Центральної міської клінічної лікарні кардіохірурги лікували лише ті збої серцевого ритму, коли частота серцевих скорочень була дуже низька, і пацієнтам вживляли спеціальні серцеві імпланти – водії ритму.
Кардіовертери, дефібрилятори в повному обсязі у нас, і ресинхронізуючі пристрої. Ці прилади, які ми імплантували, вони розраховані на лікування брадіаритмії, тобто коли дуже низький пульс у людини. Тахікардії, тобто коли дуже частий пульс або неправильний, у нас не було можливості ніяк лікувати, окрім як медикаментозно.
У липні цього року в цій операційній поряд з ангіографом встановили перше і єдине на Сумщині унікальне обладнання для проведення малоінвазивних хірургічних втручань – радіочастотної та кріобалонної абляцій. Це новітні методики саме для лікування тахікардії, прискореного серцебиття.
Завдяки міської ради, міському управлінню охорони здоров'я, і дуже дякуємо нашому головному лікарю. Нам закупили це обладнання, його вже наразі установили, і вчора були зроблені перші такі операції, були виконані абляції при передсердних тахікардіях.
Таких апаратів в Україні всього 8.
Вони складні, на них треба вміти працювати. У нас давно вже виникла така ідея створити центр аритмології на базі лікувального закладу. Ми розуміємо, що аритмія зараз виходить, на перші позиції в кардіологічній патології.
Столичні кардіохірурги Національного інституту Амосова допомагають сумським колегам опанувати всі нюанси операції. Під час виконання радіочастотної катетерної абляції кардіохірург знаходить у тканинах серця ділянки, які провокують неправильний ритм його скорочень, і точними електричними імпульсами припікає ці ділянки. Одночасно контролює реакції серця пацієнта на кардіограмі, яка виведена на монітор.
Робиться прокол, пошук вени на стегні, через яку заводиться потім катетер, він доводиться до серця, проводиться дослідження, аналіз електричних процесів середини серця, це запис ендограм, це кардіограм середини серця з метою пошуку місця, яке є аномальним або хворим, яке запускає ці аритмії. Потім заводиться в те ж саме місце катетер для виконання цього руйнування лікувального, чи радіочастотний, чи кріо, і проводиться руйнування.
Кріо – це другий ефективний метод лікування збоїв серцевого ритму. Кріобалонна абляція. Її застосовують для лікування ще складніших випадків аритмії, фібриляції передсердь.
До цього обладнання ще поставили кріоабляцію, тобто це вже таке обладнання дуже надсучасне, яке допомагає лікувати таке найпоширенішу аритмію, це фібриляцію передсердь. Таких обладнань в Україні наразі мають 7 лікарень, тобто ми восьмі. І для нашої клініки це вже рівень надкластер.
Столичні кардіохірурги акцентують, нове високотехнологічне обладнання у Центральній міській клінічній лікарні вивело кардіохірургію в Сумах на вищий кваліфікаційний рівень.
Я вітаю сумчан з початком великого шляху. Вже в Україні працює 16 центрів, тобто ваш 17-й центр, який відкрився. Саме головне, що є команда. І то моє персональне враження, команда хороша і перспективи хороші.
Наскільки висока потреба у подібних операціях? За статистикою, на сьогодні лише у Сумах близько 400 пацієнтів з встановленим діагнозом аритмія серця. У масштабах всієї Сумської області цифри значно вищі.
Майже всі аритмії ми можемо полікувати у нас на місці. Це і імплантація дефібриляторів, кардіовертерів, ресинхронізуючих пристроїв, і тепер уже і абляції, і кріоабляції. Тому всі, хто бажає, звертайтеся, контакти є наші і в інтернеті, і є і в лікарні, і то можна взяти направлення у сімейного, можна напряму звернутися.
Директорка медичного закладу Валентина Домінас говорить, лише за останній рік у напрямі кардіохірургія у профільному відділенні інтервенційної кардіології Центральної міської клінічної лікарні відбувся надзвичайно потужний прорив. У співпраці зі столичним інститутом серця, який очолює видатний кардіохірург Борис Тодуров, виконали 5 успішних трансплантацій серця. Виконана операція на відкритому серці.
Безумовно, ми багато років йшли до створення Центру, такого потужного центру кардіологічного на базі нашої лікарні. На сьогоднішній день у нас є інтервенційне відділення і всі види втручань і лікувань інфарктів, серцевої недостатності, всіх видів практично серцево-судинної патології у нас успішно втілюються.
Кошти сумської громади, вкладені у модернізацію відділень медичного закладу, спрямовані на лікування складних захворювань, а успішний результат роботи медиків – це нова якість життя людей.
Мені хотілося б, щоб пацієнти йшли не на те, що їм розповідають і де є нове обладнання, а там, де їм можуть надати кваліфіковану допомогу. Оскільки ми єдині в області маємо такі можливості, то, безумовно, ми хотіли би надати інформацію, щоб хворі із районів Сумської області, можливо, з Полтавської, з Чернігівської, з Харківської, які у нас лікуються в інших лікувальних структурних підрозділах, мали можливість приїхати і отримати тут таку допомогу.
У кожному відділенні Центральної міської клінічної лікарні сьогодні є нові успішно освоєні технології. Позитивний результат лікування – це головний рушій усіх якісних змін у Центральній міській клінічній лікарні.
У нас проведена унікальна операція в ортопедичному відділенні. Це заміна локтєвого суглобу. В відділенні інсультному, в нейрохірургічному у нас теж зараз придбано обладнання і у нас виконуються оперативні втручання, які ніде в області не виконуються. Ми розробляємо нові методики в судинній хірургії, втілюємо новітні технології в лікування інсульту і постлікувальну реабілітацію цих хворих. І ми, безумовно, зацікавлені в тому, щоб якнайбільше мешканців Сумської області і областей, які мають можливість, з яких мають можливість люди до нас доїхати, щоб вони отримали якісну допомогу. Наш колектив дуже налаштований на результат. І результат, позитивний результат у лікуванні хворих – це для нас саме основне. Тому рухаємося далі.